А зараз наша постійна рубрика «Швілі-вілі». Ми продовжуємо стежити за роботою пана Саакашвілі у Одесі. Отже, цього разу він зустрівся з місцевими прокурорами і звинуватив їх у тому, що вони заважають бізнесу розвиватися.
Не надо объяснять. Эти шутки я проходил, вы милый вы мой. Проходил много раз. И видел я таких прокуроров. И видел я их потом в тюрьме, кстати. Потому что я не собираюсь терпеть ни Горностаеву, ни подобных рэкетиров тут.
І коли інші голови обласних адміністрацій дивляться це відео, вони собі кажуть: «Ого, а що, так можна? Прокуратура ж не підпорядковується голові ОДА. Чому вони його слухають?»
Эту особу Горностаеву вы решите сами, я поставлю вопрос перед знакомым мне генеральным прокурором о ее поведении и вообще о поведении прокуратуры.
І у цьому місці всі прокурори зробили отак. Ви зараз не бачите, у якому місці я напружу м'язи. Я не можу вам про це сказати прямо. Але я думаю, що в одеських прокурорів неабияке напруження сталося саме в цьому місті. І вони так напружилися, бо Горностаєва – це не просто прокурор.
Дочь генерального прокурора Татьяна Викторовна Горностаева в девичестве Шокина в свои 36 лет уже имеет полковничьи погоны.
Ось так. Прізвище Горностаєва – це просто прізвище, а от прізвище Шокін – це не просто прізвище.
Девушка вдруг отказалась от родственных связей с Виктором Шокиным.
Генеральный прокурор не является мне ни близким родственником, ни человеком, с которым у меня может возникнуть конфликт интересов.
Она заявила, что генеральный прокурор ей не родной отец, а всего лишь отчим.
Віктор Шокін не рідний батько Горностаєвої?
Річ у тім, що Тетяна Горностаєва – це донька колишньої дружини Віктора Шокіна.
Я взагалі ще заплутав. Горностаєва – донька колишньої дружини Шокіна. Це вже як у індійському кіно. Хто ви? Я Саакашвілі, а це твоя донька. Вона рекетир і грабує бізнес. Грабує бізнес? Не донька ти мені більше. Я ніколи й не була твоєю донькою. Я донька твоєї колишньої дружини. Як ти могла так зганьбити колишнього чоловіка твоєї матері? Перед тим, як тебе покарати, я заспіваю пісню. Дозволь, я заспіваю пісню перед тим, як ти заспіваєш пісню, перед тим, як мене покарати. Не смій перебивати свого батька!
Та не батько ти мені! А, ну тоді співай.
हाँ जी हाँ, मैंने शराब
Я росла, як квітка у гірському озері. Я цвіла і квітла. Я пила росу і ставала все прекраснішою. Аж тут прийшов він. Він сказав, що пити росу – це рекет, і назвав мене рекетиром. Він зірвав мене з мого місця і привів сюди. О, не карай же мене, колишній чоловіче моєї матері. О, не карай!
नहीं बेहिसाबी है। हाँ जी हाँ।
І хто виявився дорожчим для пана Шокіна, нові знайомі чи старі родичі, покаже тільки час. І ми у нашій постійній рубриці «Швілі-вілі».